Одесо, а ви взагалі в курсі, що майже в центрі міста на Великій Арнаутській відкрився новий заклад з офігенно смачною неаполітанською піцею, класними бургерами та великим вибором раменів? І це нова локація відомого в Одесі закладу Каліфорнія Репаблік. Так, так, це саме там, де за версією багатьох найсмачніші бургери в місті. Заклад відкрився на Великій Арнаутській двадцять три А. Просторе приміщення має два поверхи. А як тут стильно, все в деталях. І великий плюсик, що є дитяча кімната. До речі, як виявилось, в Каліфорнія Репаблік смачні не лише бургери. Давайте покажу, що ми тут замовили.
Але ну почнемо ми все одно з бургерів. Вони тут є різні. Льоша замовив Біг Монтана.
Тут дві яловичі котлети, смажене на грилі яйце, бекон такий добрий, що заходить як в суху землю. Але от знаєте, чого я тут точно не очікувала, але побачила в меню і замовила піцу. У нас з маскарпоне, песто та шинкою. Звернули увагу, що це неаполітанська піца, моя улюблена. І це без перебільшення прям вау, як ніжно, соковито та насичено. Ми не змогли обрати один рамен, бо, слухайте, їх в меню прям багато, тому взяли з качкою та сирно-трюфельний. Той, що з качкою, добрий, ситний, але чесно, не так мені смакував, як сирно-трюфельний. Ви не уявляєте, який тут насичений сирно-грибний смак, просто щось неймовірно. Він найбільше сподобався як мені, так і Льоші. О, і коли будете тут, обов'язково з напоїв візьміть гранатову камбучу. Народ, я прям рекомендую завітати вам в новеньку Каліфорнію Репаблік на Великій Арнаутській.